Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за цікавими грибами – печерицями. Печериці – це одні з найвідоміших грибів, які люди часто використовують у їжу, бо вони дуже смачні та корисні. Печериці зазвичай мають круглий, білий або трохи сіруватий капелюшок, який схожий на маленьку парасольку. Під капелюшком у них є тоненькі пластинки, які спочатку білого кольору, але з часом можуть стати рожевими чи навіть коричневими. Найчастіше вони ростуть на луках або навіть на садових грядках. Вони люблять тепло та вологу землю. Але печериці справжні мандрівники, бо їх вирощують і на спеціальних грибних фермах. Там для них створюють найкращі умови, щоб вони могли рости великими та гарними. Цікаво, що печериці бувають різних розмірів, від зовсім маленьких до великих. Вони завжди стоять прямо на своїй ніжці, яка міцно тримає капелюшок. Печериці можна смажити, запікати, фарширувати, консервувати. Дорослі це роблять дуже смачно. Ось такі цікаві ці гриби, печериці. До побачення!